В зоні проведення антитерористичної операції збройне протистояння на території Донецької та Луганської областей триває. За підсумком минулої доби бойовики російсько-терористичних угрупувань здійснили 46 обстрілів. За аналогічний період їх було 76. З мінометів калібрів 120 та 82 мм незаконні збройні формування вели вогонь на Донецькому напрямку в районах Авдіївки, Красногорівки, Новгородського та Невельського. А на Маріупольському, окрім мінометів, ворог, порушуючи мінські домовленості, вкотре застосував ствольну артилерію поблизу Березового та Новотроїцького. Активність кремлівські загарбники проявили в районі Мар'їнки. У сутінках та в нічний час вони 15 разів використовували проти українських воїнів своїх снайперів, вогонь з озброєння БМП, стрілецької зброї, гранатометів та мінометів. Також з забороненої зброї зафіксовано обстріли позицій сил АТО поблизу Славного, Тарамчука та Широкіного. А зі зброї меншого калібру в районах Станиці Луганської, Верхньоторецького, Трьохізбенки, Гранітного. З метою утримання займаних районів оборони військовослужбовці Збройних сил України 19 разів відкривали вогонь у відповідь.